Навіть нічого зовсім не можна сказати поганого про цю людину. Знаєте, буває там якісь сварки в класі, ще щось. Це завжди людина, яку я буду пам'ятати усміхненою, сидячи на першій парті, який завжди готовий допомогти.
Підтримуючи зв'язок з однокласниками у період повномасштабного вторгнення, Тарас завжди відповідав «У мене все добре». У такий нелегкий час хлопець вирішив нарешті освідчитися коханій. Пара побралася у липні. І, здавалося, попереду найважливіші миті і така бажана перемога. Але у боротьбі за рідну землю життя Тараса обірвалося. Лише наприкінці літа йому виповнилося двадцять чотири.
У нього було день народження двадцять сьомого серпня. Я йому написала, останні мої слова були, написала: бережи себе. Я пишаюсь ним. Його бажання було підняти прапор України в Криму.
Мрію стати військовим Тарас плекав із дитинства, брав приклад із найрідніших.
Це дуже достойна людина, він дуже хотів стати військовим, він ним став, в нього батько військовий, мама військова, брат військовий. І я дуже прошу всіх, просто всієї України, я дуже прошу, щоб завжди пам'ятали, якою ціною, якою ціною достається нам ця свобода.
Про загибель Тараса у сім'ї дізналися наприкінці минулого тижня. Однією із перших сповістили дружину. Цій рані дуже важко буде загоїтися, кажуть рідні захисника.
Не стало дитини. Шкода, як несправедливо в цьому світі. Дуже несправедливо. Тяжко це поняти, перенести. Слів не знаходжу.
Вогник в очах молодого бійця із оптимізмом та надією на краще, що на його останньому фото тепер не згасатиме ніколи. Його подвиг пам'ятатимуть нащадки із болем у серці та сльозами на очах, як і сьогодні, коли навіть небо у скорботі.